Вітаю, друзі! Так уже світає гравілат чилійський Petticoat Peach. Дивіться, яка краса, називається персиковий плащик, по-моєму. Дивіться, яка краса, ну, ніжність, яка неповторність. Дуже красивий сорт гравілату чилійського. Бачите, десь там, де сонечко, то він такий персиковий, десь там, де менше, він такого от має такий салатовий колір. Бачите, ось мій майтай. От, до речі, гарна ідея, треба зробити буде колаж із квітів. Як гарно зробити. Це вже дякую вам, мої підписники, що дали мені таку гарну, цю, гарну думку. Чи я сам дав. Коротше, такий красивий гравілат, він дружний. Дивіться, як багато е, квітів на одній рослині, суцвіть вірніше. Це він вже, напевно, другий місяць. Ось такими ось гарними суцвіттями. Так, Бася, ну тихенько. Бачиш? Охорониця одна друга. Шерил мовчить. Бася, десь, Бася, іди сюди, Бася, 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 іди сюди. Ти Шерил, ти не Бася. Та а ну сидь. Ти чого мені заважаєш? Ну, рекламна пауза. Це ж бачиш, це шкода ж без цього. А ну, що, що заспокой, подождіть її. <laughs> Мамкина дочка. Баба, бабова дочка. Дідова дочка. Ви здорова. Коротше, говоримо про гравілати і Басю вже. Отак, давайте, щоб уже собака вже точно була щаслива, що її теж знімають. Коротше, гравілати чилійські, вони потребують е, такого світлого місця, не, не, не палючого сонця, за моїми спостереженнями. Да, Бася, ти як вважаєш? Ось вона, а, вона, він, <laughs> гравілат. Ой, ти красуня. Лягай, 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 лягай. А в них у кожного своє листя. Таке воно схоже на листя, напевно, чи пастернака, щось такого, якась е, із рослин цікавих. Дуже прикольно, що вони квіточки, бачите, вниз опущені, ніби такі дзвоники. Тобто буде гарно, якщо, наприклад, у вас буде якась така можливість посадити його на якусь таку горку, і там буде видно його квіточки. Тому що, от, припустимо, майтай, от він, він цвіте, він цвіте, бачите, квіточками вгору. Ці ось такими моментами трошки вниз. Хоча, дивлячись, як. Напевно, гарне питання, чи я його сіяв. Ні, я його не сіяв, тому що да, да, посієш, потім раз і забув про це. Тому я думаю, що займуся селекцією, тут є з ким перезапилюватися. Ось, головне, що е, ви побачили його в житті, цей е, персиковий плащик маленький. Ще він дуже гарний, він ніжний. Я вам обов'язково рекомендую завести собі цю рослину, тому що е, дійсно гравілати це така от ніжність і, і м- елегантність. О, точно, дякую, що підказали ви мені мої. Ось вони відцвітуть, і вже потім можна буде його ділити. І, звісно, всі, хто, якщо це, то буде що і продати, і купити, і все, що хочеш. Вона ж мене вже два роки, виростив я з трьох листочків його, але ось бачите, такий гарний, е, гарний такий дуже е, кущик. Знову собаки мені заважали знімати відео. Коротше, буду закінчувати, тому що оця от морда дуже багато гавкає. <laughs> Все, па-па, друзі.